Чим замінити яйця у випічці? Я зараз розповім 6 простих прийомів, котрі допоможуть зробити вашу випічку таку ж повітряну та смачну, але без додавання яєць. Щоб замінити в'язку структуру яйця у випічці, візьміть насіння льону чи чіа та перебийте в кофемолці. Візьміть одну столову ложку перебитого насіння та об'єднайте разом з 50 мл води та залиште для набухання на 10 хвилин. Цієї суміші буде достатньо, щоб замінити одне яйце у випічці. На одну чайну ложку соди додайте одну столову ложку звичайного оцту. Замість одного яйця в випічку ви можете додати 3 столові ложки сметани чи густого грецького йогурту. Для більш повітряної структури у випічці замість одного яйця додайте 60 грам газованої води. Вона зробить більш пухку структуру готового нашого виробу. Цей метод особливо дуже добре підходить для приготування млинців. Візьміть одну столову ложку кукурудзяного чи картопляного крохмалю та змішайте з 3 ложками звичайної води. Щоб замінити одне яйце в рецепті, візьміть 50 грам фруктового пюре, в якому міститься пектин або воно має в'язку структуру. Для цього дуже добре підходить бананове, яблучне, гарбузове чи смородинове пюре. Користуйтеся цими простими та діючими порадами і робіть вашу випічку ще смачнішу. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! Підписуйтесь на мій Telegram-канал, я його веду дуже активно і кожен день ділюся цікавими та корисними методами приготування їжі. Посилання на мій Telegram-канал знаходиться в шапці профіля чи в описі під відео.